Хлопці, деякі е, матчі з корту номер один е, будуть перенесені, щоб швидше зіграти ваші групи, на третє або четверте. Тому не розходьтесь, я буду називати команду.
О, тут какой-то червяк стоит. Ну ладно.
Дякуємо нашим спонсорам та партнерам, генеральному спонсору турніру BetKing, а також партнери турніру Red Bull, український бренд спортивного одягу Prisma, а також сайт world of checkers крапка com. Нагадую, що призовий фонд нашого турніру вісімдесят тисяч гривень, а гроші, які ви внесли за участь, вони будуть повністю акумульовані і направлені до Збройних сил України. Допоможемо нашим хлопцям-танкістам робити свою справу. Ну, хочеться сказати прям жорстко, но нельзя. Добре.
Мы с Донбассятами, нет, у нас четыре команды.
Ескімоси і команда Маквін на корті номер два. Прямо зараз. А після них дайте м'яч і тюлені. Ще раз, е, дайте м'яч, Сілс грають наступними на корті номер два. А зараз грають Ескімоси Маквін. Також корт номер два.
Поедем домой просто. Реально на них попали? На одну-две партийки с ними, а потом к ним.
Ой-ой-ой. Тут камера стоит. Не моя, конечно, я просто.
Друзі, корт номер чотири. У мене буде прохання залишити його зараз для конкурсу. Отже, е, конкурс для всіх тих, хто, увага, не вміє грати в баскетбол. Це дуже важливо.
О! Так пошли.
Боксери, тенісисти, каскадери, всі хто завгодно. Е, підходьте сюди до четвертого корту. У вас зараз реальний шанс заробити справжні гроші.
Что, идем?
Є, я прямо однією купюрою сім тисяч гривень. Тільки прямо намалювали. Серйозно. Найбільший варіант заробітку буде п'ять тисяч гривень, потім хто не вміє. А як тут... Наче схоже, що вміє. Ну добре, я повірю. Да, давайте всі сюди, до четвертого корту. І від BetKing ми зараз е, дамо вам змогу заробити гроші. Справжні. Сюди-сюди підходьте. Підождіть, не стартуйте. Я спочатку я оберу одну людину. Таких розіграшів буде три. Поки гроші надрукуються. Угу, ну хорошо. Так, я відійду, подивлюсь, прям, щоб було видно, що ви не вмієте це робити. Стас, а що робити, якщо я на дівчат дивлюсь? Що робити, якщо я на дівчат дивлюсь? Ну, я не можу бути об'єктивним. Добре. О, ти хорош. Шариш. Так, добре. А, а, хтось ще? Да, да, все, можете не підходити. Так. А, красиві дівчата. Це добре, звісно.
Так і хочеться, звісно, вам сказати «да». Добре, я буду справедливим. Три розіграші буде. Давайте так. Нехай розпочнуть дівчата. Хтось одна. Одна, я не знаю поки хто. Чоловіки, я вас запам'ятав. Наступного разу так само в тому колективі підходите і якось буде вже вирішувати, хто із вас піде. Бо мені, чесно кажучи, все одно хто із вас, окрім тебе, батя. Підійдеш потім. Е, давай, пішли. Можна так, буде, буде умови конкурсу. Сті, е, можна я? Значить, дивись. п'ять тисяч гривень. Ти кидаєш е, або з центрального кола, або поза взагалі майданчиком, або можеш з трибуни. Ну, треба кинути так, щоб влучити. Це буде п'ять тисяч гривень. Не влучаєш за триочковою зоною. Звідкіля хочеш, з кута, сорок п'ять, взагалі без різниці. Це буде три тисячі гривень. Не влучаєш? А, хотілося би. А, стаєш тут, потім на штрафну, кидаєш. Якщо влучила, заробила тисячу гривень. А якщо не влучила, то нуль. <laughs> Але перед цим ми тебе вдягнемо. Бо я... Так, звичайно, так і треба робити.
Руку, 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 руку.
Емка підійде? Да. Ти готова? Давай, вдягаємо футболку. Тримай. Не спіши, не хвилюйся. Ніхто не знає, що ти моя сестра.
Скільки часу?
Ваша задача буде проста. Давайте підтримуємо, бо ви будете хтось із вас наступний. <laughs> Вона просто вже стоїть, красується, таке, та мені ті гроші. <laughs> По барабану, в мене є футболка. Дякую. Так, вперед. А, обирай, звідки я хочеш. Я рекомендую по центру, просто з цього красного кола. Техніка виконання будь-яка. Погнали за п'ять тисяч гривень. Ти можеш стільки всього собі купити. Як ця фігня називається? Лабубу, да? Скільки можна на п'ять тисяч гривень накупити? <laughs> Погнали!
Ще раз склеєчка і... <laughs> Дякую, так. Трошка. Ну, тут вже буде полегше. Не спіши, не спіши. А у нас точно бабки є? Непогано. Тепер ближче. Підходь, підходь, ось дивись. Ось тільки не заступай за цю лінію. Не спіши, не спіши. Я не бачу. Підожди, я нічого не побачив. Я відвернувся, там щось хлопці робили, гроші друкували. І я зробив все, що міг. Футболку ти забираєш. Ви молодці, дякую, що робили це, підтримували. З пивом не можна. Ну давай, добре. Я отак от е, декілька разів одружувався, потім розходився, просто хтось стояв, щось робив, я такий, та давай, все к чорту. Эту жизнь, да, дякую. А, ну, футболка точно вже твоя. Да, просто що хочеш, ти роби вже, чесно кажучи.
Бодя, зліва, зліва!
Давай, надо спробу...
Зліва, Бодя, зліва!
надо спробувати. За п'ять ка гривень.
Злів нього! Добре!
Ви готові? Ні, ваші оплески. <laughs> Техніка виконання. Та не... <laughs> Давай, да, прям з розгону.
Добре, Макс!
Ні-ні, тільки не заступай, ну, за червону, да. Отут в колі і все. Погнали.
Забирай!
О!
Дай пас, дай пас!
Ну, нормально.
Та дай нахер просто пас.
Так, тепер ти очкова. Ти ж... Ні-ні-ні-ні, стой, стой, стой. Ще три тисячі гривень. Не заступай за цю лінію. Да, да, не заступай. Зараз ми просто всі футболки розіграємо, та й все. Ми готові? Понеслась. Оце воно. Давай, там три тисячі гривень однією купюрою якраз є. Нормально. М'яч. А, а, підожди, а вона може ще заробити косарик? Чи ні? Вже на трьох, да, зупинилась? Чи може ще... Ну? Пацани! Грошей навалом! Молодець, дякую.
Макс, давай.
<laughs> Друзі, от у вас буде сьогодні такий самий шанс, але вже без жінок.
Забивай.
Тупо пацанами собрались.
Швидше, швидше.
А що ви там робите пацанами, я не знаю. Я з дівками збираюсь. А, да, будемо збиратись і заробляти п'ять тисяч гривень. Але я вже буду більш прискіпливим е, до вибору кандидатів. Домовились?
Дай, дай Толіку.
Дякую. Я буду об'являти, коли це станеться наступного разу.
Дай Толіку. Зробиш там Макс.
Трюшка три штуки взяла.
Цю каже, цю каже, блядь, даже в нашу упала яє.
Три штуки взяла. Два. Ой-ой-ой.
И что, послили три очка. Должны были выиграть.